О 10 ранку на головній площі у селі Демня збираються майже усі його мешканці. Вони готуються зустрічати 14-річну односельчанку Діану Дудин, яка везе в село срібло чемпіонату Європи із боксу.
Дівчатка, поділіться трошки звітом, щоб стали ще. Поділіться, так. Одні звідси, другі звідси. Так.
Почала боксувати Діана близько 5 років тому, коли у її рідній Демні створили секцію боксу. Тоді Діана була однією із двох дівчат, які прийшли і спробували себе у цьому спорті.
То її.
Не її танці, а бокс то її.
Та? То її. Де вона не спить, не їсть, але боксом ще займає.
То її бажання було, ми просто її підтримали.
То її. То й то вона собі сама хотіла, скільки ми не казали.
Так.
Просто то тренер був такий, який звертав на неї увагу і видів, видно, в неї ціль.
Починали з початків, починали з звичайного шкільного спортзалу, в якому не було жодного інвентаря, не було самих елементарних рукавиць. Ми там з хлопцями там збирали, хтось займався, якісь рукавиці, там також якісь мішки боксерські привозили сюди. Діанка на той момент була так, ну, нічим не вирізнялася від інших дітей. Але з часом, оскільки багато дітей відсіялось, а вона залишилась, і потім вже ми почали з нею працювати. Я побачив, що вона така, скажімо, працьовита, їй сподобався такий вид спорту, як бокс.
До приїзду медалістки приготували спеціальну святкову програму. Зокрема, проводять показовий бій хлопців із її секції. Її не завершують навіть під проливним дощем.
Від сердечка.
Аби привезти медаль боксерського євро своєї категорії до 51 кілограма, разом із командою до Туреччини дівчина діставалась кілька діб. Це було перше змагання Діани такого міжнародного рівня. Там вона стала капітаном боксерської жіночої збірної України.
На урочистому відкритті чемпіонату Європи саме вона несла прапор наш державний, представляла нашу країну. Тобто про Демня і про Діанку знає тепер не тільки вся Україна, а практично що весь континент.
А там одразу вийшла на ринг, виграла у двох поєдинках, пройшла до фіналу і завоювала срібло.
Ті люди, які приїжджають вперше на чемпіонат Європи, то на них є більша давка і психологічний тиск, тому що обстановка нова, ранг змагань високий, там зовсім він по-інакшому організовується, ніж наші внутрішні змагання, багато пафосу, все на англійській мові, нічого не ясно. Ну, але Діанка молодець, вона то якби змогла подужати той стрес і таку психологічну давку вдало. Абсолютно, я би сказав, що вона дуже добре виступила.
Дівчина і хлопець, що може виступати не тільки хлопець по боксу, а іменно дівчина.
Дівчина каже, завоювала медаль через те, що мала відповідну підготовку і мотивацію.
Перше, що я хочу, це виграти чемпіонат Європи по юніорам.
А далі вже буде золото. Далі буде олімпійське золото, і я дуже прагну до того.
Дівчина розповідає про свою спортивну мету на майбутнє.
Перше, що я хочу, це виграти чемпіонат Європи по юніорам, а далі вже буде золото. Далі буде олімпійське золото, і я дуже прагну до того.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.